Війна раптово може забрати все, а життя вказує на нові можливості, які до цього були за завісою невідомості. Вже півтора року горішньоплавняни мають можливість звертатися по допомогу до двох лікарів – подружжя Удельків, які до Горішніх Плавнів переїхали у березні 2022 року із Харкова. Лікарка-рентгенологиня Вікторія Уделько та лікар-ортопед-травматолог Дмитро Уделько нині працюють у медико-санітарній частині компанії «Ferrexpo».
Спочатку не думали, що ми тут залишимось, планували їхати в інше місто, але нам тут дуже сподобалось, ми вирішили залишитись і якось далі триматись з сім'єю в Горішніх Плавнях. І тут же стало питання трудоустройства нашого подальшого, потрібно працювати, якось за щось жити. Ми ніколи не хотіли там сидіти на шиї нашої держави, і потрібно було якось шукати виходи. Ми знайшли, нас познайомили з Іриною Володимирівною, головним лікарем Рудомьоткіною.
Вона дуже добре до нас віднеслася, запропонувала нам роботу, ми їй дуже вдячні. Ми оцінили високий рівень медико-санітарної частини, сучасне обладнання. Нас всі прийняли як в родину, в колективі, дуже гарне відношення, і ми дуже вдячні за це.
Полишаючи Харків, ще не бачивши Горішніх Плавнів, від самого початку остаточно планували осісти у Львові.
Коли ми побачили місто, ми закохалися. До цього ми навіть не чули, що є таке місто Горішні Плавні, тому що ми жителі мегаполіса, і нам з чоловіком здавалося, що ми завжди будемо жителями мегаполіса, нам потрібна урбанізація, такий надвисокий ритм життя, великі відстані. А тоді ми побачили іншу сторону, то нам тут комфортно всім трьом. Дитині комфортні гуртки, те, що їй не потрібно з гуртка на гурток возити 2-3 години в один бік. Нам комфортно інфраструктура, повітря, зовнішній вигляд, робота, те, що ми не тратимо так багато часу на переїзд, і в нас вивільнилося набагато більше часу на життя, а не курсувати між якимись локаціями нескінченно. Тут є Дніпро, чудова набережна, дуже доглянута, прекрасна, да, чистий берег, дуже багато гарних локацій. Ми скрізь вже все обходили, скрізь.
Повномасштабне вторгнення росіян змусило різко змінити звичний спосіб життя, адже переїжджали, як і більшість, прийнявши рішення за один день. Оселившись, як тоді здавалося, тимчасово у Горішніх Плавнях, родині, зокрема, сподобалося і місцеве населення.
Люди дуже, ну, скажімо, по-доброзичливому до нас відносились, допомагали, питали, що вам потрібно, Як вам допомогти, хоч чимось матеріально, чи просто десь якимось совітом і так далі. Це дуже імпонувало, тому що, ну, ми не, знаєте, на розбіжності ти бросив усе, свій дім, скажімо, свою родину, свій, да, облаштунок, який був до цього. І наші, ну, це населення, скажімо так, я в якоїсь мірі хочу йому віддячити, будучи лікарем, да, і працюючи на це місто для того, щоб якось віддячити людям.
До повномасштабного вторгнення подружжя лікарів працювало у Харківській міській поліклініці, в якій свого часу і познайомилися один з одним ще до реструктуризації медичного закладу, коли поліклініка була багатопрофільною лікарнею. Нині подружжя має семирічну доньку Дорофею. Батьки радіють тому, що у Горішніх Плавнях багато гуртків для дітей і всі відносно поряд. Дівчинку влаштували і до художньої школи, і до гуртка циркового мистецтва, що у Палаці культури. Відвідувала Дорофея і Центр дитячої та юнацької творчості. Для здобуття загальної середньої освіти навчальним закладом обрали четверту школу. Завтра, 1 вересня 2023 року, Дорофея піде вже до другого класу.
Чудова школа з ландшафтним дизайном території, з гарними вчителями. Вона її дуже любить. І в нас всі умови для подальшого життя склалися так, що нам тут наразі зараз нам навіть комфортніше тут, аніж в Харкові. Тобто ми їздимо в Харків, але вже як гості. Ми побачили, що тут є свої плюси життя, невеликі відстані, дуже гарна інфраструктура. Ми пишаємося мером цього міста, що він змог таке зробити, тому що дійсно школа навіть краща, ніж в Харкові, так? Все чисто, доглянуто, клумби, ну, тобто ми були здивовані.
Наразі життя в улюбленому Харкові вважають небезпечним.
У нас пошкодило дім моїх батьків, ну, не дуже сильно, ну, прильот там повибивав вікна, десь теж у рідних ще квартиру теж пошкодило. Наш сад, дитсадочок, який дитина ходила, там пряме попадання, в общем, садочку, скажімо так, вже, мабуть, не буде ніколи. Тобто таке, знаєте, подивишся і аналізуєш, думаєш, туди ходила моя дитинка, і у вас дуже гарно, таке кльове місце, дуже гарна природа, інфраструктура, є багато дитячих якихось навчальних закладів, ну, в общем, красота.
Кожен новий день наближає Україну до перемоги. Із нетерпінням чекаємо, щоб кожен куточок країни був безпечним для життя та подорожей її мальовничими містами.